Іди сюди, іди поворожим. Моль, давай поворожим. Давай. Давай, моя дівчинка, давай. Так, пророцтво від киці Молі. Моля, обирай руну. Давай, обирай. Ну, давай. Давай, обирай руну. Обирай. Ну, зайка. Цю? Так, пророцтво від киці Молі. Зверніть увагу на ваше здоров'я. Е, і це для жінок. От для всіх жінок зверніть увагу на ваше здоров'я. Це дуже важливо зараз. Не полінуйтеся, пройдіть якусь діагностику медичну. Якщо ви знаєте, що у вас є якась конкретна хвороба, від якої ви страждаєте, то займіться її лікуванням, і воно буде успішним. Для чоловіків, що тут для чоловіків? А для чоловіків я не бачу. От це пророцтво суто для жінок. Це не тому, що беркана, да, жіноча руна, я просто, ну, просто не бачу. От тут я не бачу, щоб була енергія якась для чоловіків. Може, може, знаєте, зверніть увагу на здоров'я вашої жінки, ну, дружини, там, дочки, ось так, нехай тут саме для, для жінок.